Урочистість Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Хотілося би сказати за Іоанном Дамаскіном, що та, яка прийняла воплочене Слово, та, яка його народила, та, яка його носила, та, яка про нього дбала, але та також, яка споглядала на нього як на розп'ятого, і тіло його тримала в своїх обіймах, та достойна споглядати його прославленого у славі вічній. Жодних сумнівів немає щодо того, що Пресвята Діва Марія взята з тілом і душею до неба, бо не міг син дозволити, щоб тління тіла пізнала та, яка носила його у своєму лоні. Брати і сестри, це прекрасна звістка для кожного з нас, бо частинка нас, частинка церкви вже прославлена в небі. Пресвята Діва Марія, заступайся за нас.